Сосиски, консерви і небо в алмазах. Під такою назвою в театрі імені Івана Озаркевича показали нову виставу. Казка відкриває соціальну тему покинутих і обездолених, які мріють про краще майбутнє. Прем'єру відвідала Мар'яна Мацьків.
Бездомні істоти, які опинилися на вулиці – головні герої казки. Одних герої викинули чи загубили, інші самі втекли з дому. Ці створіння шукають об'їдків на смітнику, гризуться за них і мріють про життя, в якому будуть сосиски й небо в алмазах. Ця вистава є вже третьою роботою у Коломийському театрі івано-франківського режисера Василя Юрціва. Цікаво, що життя постановці митець уже давав, але в іншому храмі Мельпомени.
Десь років, може, 15, напевно, тому назад в Рівному я ставив цю казку. Вона тоді, напевно, що сприймалася якось більш... Це ж тоді ще 90-ті роки було от якби більш агресивно вся ця річ. Хоч для деяких людей, я думаю, проблема голоду, вона і зараз наразі існує. Тут реально є дітки, в яких є проблема голоду. І проблема підбирання їжі з смітника. Ну, тобто, воно вроді би так мене не торкається, але коли йдеш попри когось, хто риється в смітнику, це завжди, ну, жесть в сприйнятті.
Тему покинутих і обездолених на сцені вміло розкрили озарківчани. Звісно, найбільша заслуга у цьому режисера. Василь Юрців поділився, що співпраця з коломийськими акторами та й театром в цілому приносить йому виключно задоволення.
Мені було приємно працювати. Зараз така молодь у Коломийському театрі, є і дуже гарна атмосфера взагалі. Я в цей раз якось так аж дуже втішений в цей мій приїзд до Коломийського театру. Зараз якраз так селекційно набралося дуже багато цікавої молоді, з якою можна, я думаю, розмахуватися і в такі широкі пласти драматургії. Тому я загалом задоволений і бачу, що і діти реагували так.
Загалом у постановці казки задіяли 15 артистів. У прем'єрному складі зіграли тільки 7. Виконавець ролі свина Андрій Юзюк – один із першопрохідців.
Враження в мене дуже хороші, тому що це мій улюблений режисер, по-перше, працював, з яким мені дуже приємно працювати. І ставлення саме ставлення до дитячої казки, як і гра, і під час постановок ми себе самі відчуваємо дітьми. Ну і, звичайно, хто не хоче повернутися в дитинство з тої сірої буденності, яка за вікном. Ну і враження найкраще. Сподіваємося, у дітей, в їхніх батьків теж будуть хороші враження.
Кіт, пес, порося, мавпа, вовки – ці герої добре знайомі малечі. Кожну фразу і дію діти на диво сприймали з неабиякою уважністю. Тож можна сміливо заявити, що прем'єра казки «Сосиски, консерви і небо в алмазах» обвінчалась успіхом.
Живемо на окурках, огризках, дірках і лахмітті, на ковбасних шкуринках, в огидному смітті. Тут наш дім, і не треба нам кращого раю. Багатство розкинулось з краю до краю.
Чудово, мій друже, я Завжди вірив, що ти геніальний поет.
І милості ми у багатих не просим, бо серце у грудях ми гордеє носим. Знайдемо самі своє щастя, красу довгомрійну, і сонце удачі зійде на смітник, над яму помийну. І вже не втече від нас більше удача. І все у нас буде: сосиски, консерви
І небо в алмазах!